Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор. Це вже п'яте відео з рубрики DeFi експерименту. Коротко нагадаю деталі проєкту. Я використовую класичну стратегію комбінації платформ AAVE та AERODROME в мережі Base і буду ділитися з вами результатами кожного тижня, які прибутки, які ризики та що планую далі. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Платформу AAVE я використовую для депозитів та запозичень, а AERODROME для пулів ліквідності і обміну монет. Також я використовую комбінацію криптогаманця Rabby Wallet та холодного гаманця Ledger. Раджу використовувати окремий холодний гаманець саме для DeFi. На мою думку, економити п'ятдесят доларів на холодному гаманці при використанні DeFi не можна. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Давайте перейдемо до аналізу результатів за минулий тиждень. Цього тижня я не поповнив DeFi портфель. На відскоку біткоїна я закрив пул джі ем ікс з урахуванням комісії приблизно в мінус три долари. Мені не сподобався пул джі ем ікс, я думаю, такі пули доцільно використовувати тільки початківцям, які не впевнені, в якому діапазоні відкривати концентровані пули і коли саме це краще робити. Також при відскоку біткоїна до ста тринадцяти тисяч семисот я закрив також і пул на AERODROME. Прибуток від комісії склав близько чотирьох доларів. Вирішив це зробити, так як не очікував на подальший ріст. Також я одразу погасив займ на AAVE і забрав розміщені біткоїни з застави. Отже, на даний час відкритих пулів немає. Всі активи розміщені на гаманці, в разі продовження росту буду поступово фіксувати біткоін, в разі ж зниження буду поступово відкуповувати, але тільки при зниженні нижче ста семи тисяч. У мене зараз не класична стратегія із запозиченнями і пулами в DeFi, яку використовують не продаючи біткоін. Я все ж намагаюся більше маневрувати, бо це не початок циклу і навіть не середина. Тому у мене більш проактивна стратегія на даний час із багатьма діями. Я вважаю, що бездумно відкривати пули зараз не можна, а треба думати, коли краще відкрити пул, а коли доцільніше його вже закрити. Кому цікава тематика DeFi, ласкаво просимо до моєї закритої групи Telegram. Доступ можна отримати як мій реферал бірж Bybit або O K X, або здійснивши разовий донат в розмірі п'ятдесят ю ес ді ти. Також в групі є три готові налаштування ботів на монетах Bitcoin, Ethereum та Solana для сервісу Veles та багато іншої корисної інформації. Мої реферали сервісу Veles отримують сорок відсотків знижку, тобто не п'ятдесят ю ес ді ти, а тридцять ю ес ді ти. Детальну інформацію про закриту групу можна знайти за посиланням в описі відео. Ну а тепер давайте перейдемо до моїх розрахунків. Отже, всього було проінвестовано три тисячі п'ятсот тридцять доларів, баланс гаманця на даний час становить три тисячі шістсот шістнадцять доларів, прибуток дві цілих чотири десятих відсотка, що становить вісімдесят шість доларів. Пул пропрацював чотири дні, винагороди склали чотири долари. Перерахунку на щоденний відсоток прибутковості це виходить нуль цілих дві десятих відсотка.
В річному перерахунку сімдесят три відсотки. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Плани на наступний тиждень. Буду продовжувати щоденні покупки біткоїна вранці та ввечері на п'ятдесят доларів по стратегії ді сі ей при зниженні біткоїна нижче ста семи тисяч. Накопичений біткоін розміщу як заставу на AAVE для отримання запозичень в ю ес ді сі і відкриття пулу. Але це буде залежати від ситуації. Планую це робити тільки при зниженні біткоїна нижче ста семи тисяч. В разі ж росту біткоїна до ста п'ятнадцяти тисяч і вище буду поступово розпродавати накопичений об'єм. На цьому все. Пишіть в коментарях, чи ви пробували AAVE або AERODROME і які у вас результати. Також підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний звіт по моєму DeFi експерименту.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.